Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас і останні новини і всяке різне буде. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Почнемо з такого. Заговорили про створення загальноєвропейської армії. Да? Тобто, що в межах Євросоюзу з'явилася якби і своя армія. Це, зокрема, про це Мерц заговорив. Той партія, якого виграла в Німеччині. Ну, до речі, був у мене прогноз на канцлера, я ще давно Шольца дивився і казав, що пролетить він. А, от. Ну, добре, поки що його ще канцлером не вибрали, поки що тільки його партія виграла, Мерца. Ну, але у нього всі шанси стати канцлером. Ну, добре, давайте подивимось, так буде все-таки європейська армія чи ні? Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки Євросоюз створить спільну загальноєвропейську армію. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Хагалас. М. Дагас. Соло. Аж вилетіло. Єра. І що? Евас перевернутий. Воно цікаво йде, ну добре. Беркана перевернута, Хагалас, Дагас, Соло, Єра, Евас перевернутий. Зразу якесь топтання на місці. Тобто поки що відсутність розвитку процесу. Думки гуляють, діли не... Ді... Фу, да що ж я заговорююсь так. Е, думки є, плани є, дії нема. Ось воно. Потім, оце от якась стряска відбувається в Європі. Це прям різкі кардинальні зміни. Поворот прям на сто вісімдесят градусів. Оце воно. Відбудуться якісь зміни різкі, кардинальні. Ось Соло, да, да, позитивна відповідь по питанню. Це якраз і є реалізація планів. От. Знов таки показують, що пізніше, ну правда, це вже кінечний результат, буде таке дійсно створено, загальноєвропейська армія. Ну, назву це так, скоріше за все, що якусь хитрішу назву придумають, ну ви зрозуміли суть, так? І знов таки показують, що це буде не швидкий процес. Мало того, це буде пошук варіантів, якось воно м-м, повільно розвиватиметься. От що треба сказати. Знаєте, може якісь там, ну, ядро якесь країн буде, да? Ну, не знаю, Франція, там, Германія, можливо, Британія туди ще доєднається, хоч вона і не в Євросоюзі, але все рівно. А там потім, можливо, поступово інші будуть підтягуватись. Може так, ну але загалом, чи буде загальноєвропейська армія, да, буде. Да, буде. Но перед тим якесь потрясіння буде. Не знаю, Трамп Європу кине. Як один із варіантів.
<clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Е, трапилась мені новина про шамана Габишева. Нібито там суд у нього черговий і так далі. Е, це нагадаю, це той шаман, який чи в дві тисячі вісімнадцятому, чи в дві тисячі дев'ятнадцятому році йшов на Кремль, щоб вигнати з нього бісів, зокрема Путіна. Е, ну, давайте подивимось. Хочеться мені подивитись, ну то якби це справжній шаман, що він вміє, може, ну і чи вдалося би йому таки бункерного з Кремля вигнати, головного біса вигнати з Кремля. Так, а ну добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну до шаман Габишев, Олександр, здається, якщо правильно пам'ятаю. А, ну, не, не суть, у мене зараз картинка, фото його перед очима. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то чи є у шамана Габишева здібності? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Кану. Феху перевернута. Пересас перевернутий. Дагас. Наутіс. Ух ти, поясніть. Ото. Ну, цікаво. Що у нас тут? Беркана перевернута, Кано, Феху, Турісас перевернутий, Дагас, Наутіс, Отал. Ну, людина явно непроста, тут видно. Зразу видно. Но при магічній здібності цікаво. Щось по роду дійсно ось передалося, якісь родові, знаєте. Ну, загалом, шаман, шаманські практики, вони ж зазвичай і переходять по роду, в принципі. То оце от воно на то дуже схоже. Мало того, Отал, як одна із рун вищих сил, Наутіз Отал, да, е, показує, що зв'язок якраз із, ну, з духами, можна сказати так. Зв'язок з вищими силами тут є явно. Ну, з силами, добре, не буду вже вдаватись в деталі. <clears throat> Ну, дивіться, да, що зараз показують, що проблеми по здоров'ю, ось дійсно лікування проходить, тому що Кано з медициною пов'язана. Примусове, правда. А, по непадки на гроші, на славу, абсолютно. По Турісазу перевернутому, ну, в принципі, на світлій стороні сили, можна сказати, тобто людям не шкодить. Е, от, ось трансформація ситуації Наутіз Отал. Ну, дійсно, знаєте, як здібності родові.
Родові здібності. Да, дійсно. Людина має, якби має здібності. Ну, я тут чекав іще інші руни побачити, але показали інакше. Теж, ну, цікаво. А, ну добре, давайте подивимось. Ну, вдало, якби дійшов до Москви, вдалося б йому таки бісів то з Кремля вигнати? Давайте запитаємо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну якби шаман Габишев таки б дійшов до Москви, чи вдалося б йому бісів з Кремля вигнати, зокрема головного біса? Скажіть вам правду. Наутіс, а це доля б його була. Манас перевернутий. Гебо. Аркана перевернута. Ей, знову власне магія. Кано. Ха, дуже цікаво. Ем, ну, гаразд, що у нас тут? Наутіс, Манас перевернутий, Гебо, Беркана перевернута, Ейвас, Кано. Ну, це його доля, можна сказати, тому що зразу руна долі упала. Ну, правда, чи б все йому легко йшло, так от і ні. Ось він сам, були в нього якісь переживання на цей рахунок, страхи. А, він би не сам то робив, справа в тому, що йому помогли, його підтримали. Ну, тут про людей більше мова, не стільки про сили. Тобто ще, скоріше за все, в процесі він би собі знайшов однодумців, які теж мають здібності. Ну, правда, заплатив би він за це здоров'ям. Сильно, сильно б ритуал йому по здоров'ю вдарив. А ось, власне, сам ритуал, магічна дія, і ось, в принципі, Кано показує реалізацію планів і успіх як такий. Тому, якби, чи дійшовши до Кремля, він вигнав би з нього бісів. Ну, якби да, дійсно. А, ну, у нього ще буде шанс. Справа в тому, що це дійсно як його призначення. Кажуть, що він там і в лікарні щось робить, якби навіть звідти може впливати. Ну, побачимо. Е, коли його відпустять, то Путіну тим паче весело стане його компашці. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Питають мене про Майдан в Україні. З'явилися чутки, нібито росіяни хочуть у нас Майдан розколихати. Ну, давайте подивимось, чи дійсно є таке. А якщо дійсно покажуть, що є, то подивимося, чи вдасться це.
А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то дійсно росіяни надумали в Україні Майдан провести, спровокувати якось. Правда? Правдива ця інформація? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Інгус. Райдо перевернута. Отав перевернутий. Урус, так. Лагус перевернутий. І. Пуста руна. Ну, да я розумію. Далі що? Іса. Ага, туди вже не лізьте, ну ясно. Дивіться, що у нас тут? Інгус, Райдо перевернута, Отав перевернутий, Урус, Лагус перевернутий, пуста руна, Іса. Лагус перевернутий показує, що ну це не обман. Щось тут не все так гладко, ну прям, що це зовсім обман і що у росіян немає планів таких, так от ні. Чіткий обман зазвичай другі руни показують, Лагус трошки про інше. А, ну, а раз, ось гроші виділені, в принципі, оце дерибан грошей іде. Ну що, Медведчук енд Company, да? А, дерибан грошей, гроші на це дійсно виділені. Оце от і є зміна влади, повалення влади силовим шляхом. Угу. Дивно, як Хагалаз не випав, тому що він зазвичай революції показує. По Лагусу перевернуто і хитрими всякими шляхами, і воно б не все так гладко йшло в них. Все одно. Підводні камені є. Під пустою руною. Ну, тут ще невизначеність ситуації, певна, присутня. Вони ще цей план не відкинули. Ну і по Ісі. Пуста руна Іса, це вже мене закрили, далі не лізь. Да? А, ну, давайте запитаємо, чи вдасться росіянам підняти зараз Майдан в Україні. То, що да, такі дійсно плани в них є. Так, добре, дякую за відповіді. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то, а, ну а чи вдасться росіянам, власне, в Україні ось Майдан підняти десь найближчим часом? Скажіть вам правду. Манас. Іса. Лагус перевернутий. Ух ти, цікаво. Альгіс перевернутий. Наутіс перевернутий. Дагас, куда? Що це?
Щось не хоче, а Урус. А-а, не вдасться. Що у нас тут? Манна, Зиса, Лагус перевернутий, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий, Дагаз, Урус. Е, цікава зв'язка рун, Іса, Наутіс, тюрма. Для тих, хто спробує це організувати. Е, ну, дивіться, ось влада наша йде, поточна, діюча влада, це ось все блокує. Хитрими шляхами, е, ну, це і спецслужби в тому числі і так далі. До речі, є витік інформації. Угу, не зря дізнались про це. Е, не, знають, хто, хто це хоче зробити, то знають. На стільцях йорзають. Небезпечно. Ну що, ось обмеження впали і маніпуляції. Да, ось, Іса Наутіс, тюрма. Зміна ситуації, що Урус з використанням сили. Е, це силові структури. Спецслужби сюди ж. Тому ні, Майдан не пройде. Російський Майдан. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. А, попросили мене давненько вже про білоруську опозиціонерку подивитись. Поліна Шарендро Панасюк. Ось її недавно звільнили з білоруського полону. Ну, просили мене подивитись, яка її взагалі політична то доля подальша. Чи вдасться їй якось Європу там розворушити на боротьбу з Лукашенком? Хоча по тому, що чутно, то Трамп там навпаки по-тихому з Лукашенком домовляється, а він же ж хитрий цей вусатий то. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі перспективи в політиці, політичній діяльності у цієї Поліни Шарендро-Панасюк. Скажіть вам правду. Вуньо, Беркана, Тейвас, м. Наутіс далі. Евас, і що? Альгіс, ну прямий там. Ну, дивіться, прям е, зірок з неба в плані політики я не бачу, але у неї тут явні перспективи є. Прям на лице, як то кажуть. Що у нас тут? Вуньо, Беркана, Тейвас, Наутіс, Евас, Альгіс, прямий. Ну, ось ось радісні новини, якесь святкування, якісь міроприємства і так далі. Здійснення мрій. А, тобто, ну, чи майбутнє в неї є в політиці? Да, однозначно. Тут ось Беркана впала. <clears throat> Ну, з одного боку, Беркана — це якась жінка.
Не знаю, може Тихановська, може ще хто, як ніби ця Поліна до когось приєднається. З другого боку, це про неї саму, що це в неї ріст, ріст перспективи, ріст по справедливості, мало того, це її активна діяльність. Руна, яка юстицію показує, в неї там, можливо, освіта, можливо, діяльність її ніяк з юстицією не пов'язана, то що я чесно признаюсь, біографію не читав. Мені не треба, мені фото досить, щоб подивитись долю людини. А, ну, дивіться, ну, в будь-якому випадку це активні дії з її боку, і це дійсно перспектива, рух до мети, якби. А, по Наутізу не все так гладко буде, в той же час Наутіз – руна долі. Ну, можна сказати, що судилось їй в політику піти. Має щось зробити таке цікаве, важливе. Ось Евас так само. Ну, рух вперед, рух по... Е, в цьому контексті це рух по, ну, кар'єрна драбина, тут буде неправильно сказати, но це явно ріст. Це їй явно не депутатська посада світить, а щось таке цікавіше. Хоча почне, скоріше все, з депутата, а потім щось цікавше буде. Ну і по Альгізу, ось, в принципі, захист вищих сил у неї є, якби. Політичне заключення пережила і так далі. І загалом, і покровителі в неї будуть, якби. В плані політики якраз. Тому, да, політичне майбутнє тут є. Ну, там президент або що, я тут такого не бачу, но щось важливе для Білорусі ось має зробити. Ну, якось так. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене про компанію Мета подивитись, що у них там, яка в них доля, чи буде вона сипатись. Ну, в них цікава там політика щодо цензури і так далі. Е, ну, то окрема історія. Ну, давайте подивимось взагалі перспективи компанії Мета, чи буде вона сипатись, що люди почнуть її покидати. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну то чи буде компанія Мета якби сипатись, розвалюватись, втрачати популярність через те, що люди масово будуть їхні платформи покидати? Скажіть вам правду. Хагалас. Манас перевернутий. Ух ти. Пуста руна.
Гебо. Дагас. Наутіс. Поясніть, що це? Іса. <laughs> А, ох ти цікаво. Ну, за початочок мажорний. Що у нас тут? Хагалас, Манас перевернутий, пуста руна, Гебо, Дагас, Наутіс, Іса. Е, щось там буде. Або, ну, загалом це дуже схоже на м, фізичне знищення. А, ну, мова про кого? Про когось важливого. Може сам Цукерберг, може просто якийсь там із директорів. Якщо ж не фізичне знищення, то це якісь перестановки у владі там явно відбуваються. Притом глобальні, кардинальні. Ну таке от часто саме на падає, коли людину зовсім наглухо, як то кажуть. А, ну сам, якщо в контексті компанії, що це? Потрясіння. Щось там їх буде трошки трусити. Під пустою руною тут ще невідомість певна буде. Ну, вищі сили з другого боку можуть відмітитись, да? Ну і певна невизначеність ситуації ще. <clears throat> Партнерство якесь падає. Знаєте, як би вони з кимось не об'єднались, наприклад. Я не буду казати, що цю компанію прям хтось викупить, а вони просто можуть з кимось об'єднатись, наприклад. Ну, не знаю, з якимсь умовним гуглом там. Ну, умовним. Ось зміна ситуації відбувається, знов-таки важливий вибір якийсь. Ну, правда, це і обмеження. Наутіз Іса. Ем, а це зміна якби керівництва йде, чи через те, що когось то його приберуть, чи наглухо приберуть, чи це просто зміна керівництва. Так якщо зміна, так ось комусь тут і тюрма світить, якщо так. Ем, ну, <laughs> ну, прям компанія розвалиться, ну ні, не розвалиться. Тут ось об'єднання з кимось буде. Можливо, до речі, вже якісь таємні переговори ведуться, да, про те, щоб з кимось об'єднатись. Ну ні, це не то, що компанію продадуть, це про те, що от саме вони як об'єднуються з кимось. І це яким новий якийсь поштовх до розвитку дасть, навпаки. Ну, до речі, це ще можна прочитати, що це і цензура в тому числі. Ну так якщо так, так і на подальшому ще більші зміни в плані цензури будуть. Ну, в сторону пом'якшення це все все-таки має піти. Ну, тому так. Ну, добре, що тут ще дивитись? Ну, тут ніби все. Добре, отакі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів. Буквально сьогодні парочку нових ставів, цікавих, по замовленню спонсорів оприлюднив. До зустрічі! Нехай щастить!